Спершу обов'язковий інструктаж про дотримання правил безпеки, руханка, далі отримання рукавиць і сміттєвих мішків. Так почався ранок для тернополян, які прийшли у парк здоров'я, аби долучитися до Всесвітнього дня прибирання. Акцію ініціював молодіжний рух Let's Do It Ukraine.
У Тернопільській області, от, наприклад, минулого року було задіяно більше десяти тисяч людей в всій області. Цього року ми плануємо більше. Це для того, щоб збільшення екосвідомості людей, щоб люди не смітили, тому що поприбирати це, звісно, так, але за наступний день зможуть насмітити і знову. Тому ми збираємо більше молодь, ми молодіжний рух.
Організатори розповідають, що всесвітнє прибирання відбувається щороку в понад ста вісімдесяти країнах світу. Безпосередньо в Україні акція залучає тисячі волонтерів, які прибирають природні зони, міста й села від сміття, роблячи внесок у збереження екології країни.
Збереження довкілля зараз є дуже важливим, тому що військові дії і, те- і, і значна частина території є окупованою, і та територія, яка ще є, яка не окупована, е, нам необхідно її по максимуму, щоб вона була чистою.
Учасники прибирання усі охочі, яким не байдужий вигляд нашого міста. Це школярі, студенти та навіть люди похилого віку, які приїхали з окупованої території.
Я приїхала з Херсонської області, місто Каховка. М, Треба було виїхати з окупації, там тяжко. Думаємо, що скоро вернемося додому, просто хочемо зробити це місце кращим, щоб сюди повернулися теж і на Україну наші діти. Просто нас тут зустріли.
Дуже вдячна тернополянам. Вони дуже добре нас зустріли. І я хочу внести хоч якийсь вклад до цього міста, бо я вдячна і людям.
Я хочу допомогти навколишньому довкіллю, щоб воно було чистіше і щоб люди не смітили.
Через п'ятнадцять хвилин після старту прибирання двоє школярок Аліна та Настя вже несуть майже повний мішок зі сміттям.
Обійшли кругом парк здоров'я, біля смітників багато сміття, бо люди часто не попадають.
Та,
Ну, назбирали. У нас дуже великий пакет, але в нас е, менша половина пакету.
та.
Ми просто підтримуємо чистоту е, в парках. Е, Ну і самі часто люду- любимо сюди прийти відпочити, і чому б, типу, не поприбирати, щоб було, ну, приємніше сюди прийти.
Та, дуже любимо це місце.
Всесвітній день прибирання, організований рухом Let's Do It Ukraine у Тернополі, триватиме до двадцятого вересня. Учасники можуть долучатися до різних форматів, як от індивідуальні та колективні прибирання. Організатори наголошують, що потім важливо зареєструвати свої результати на офіційному сайті до цієї дати, щоб їх врахували у загальному підсумку.